Вітаю! Ви завітали на канал «В'яжемо разом з Nadiia». Чому ніхто не питає, де я зникла? 10 днів не було відео на каналі. Ніхто за мною не слідкує? Якщо ви не підписані на мій канал, натискайте на дзвіночок і підписуйтеся, щоб не пропускати мої відео. А сьогодні я хочу з вами поговорити про свої роботи. Чому не було відео 10 днів? А все тому, що, чесно кажучи, не хотілося знімати, не хотілося в'язати. <laughs> Взагалі нічого не хотілося, тому що у нас жахлива спека. Цей тиждень у нас просто нереально спекотно, у нас 36-38 в затінку. І вже ввечері, коли в мене розвертається сонечко, я вам не дам збрехати, зараз можу навіть ставити фотографію. У нас було 40 до 45 градусів, це було вже десь о 19 годині, коли сонце насвітило на термометр. Ну, тому ось такі справи. Немає бажання взагалі нічого робити, не то, що там щось знімати. Ще ось ці вимкнення світла, вони виводять з колії, тому що коли я вдома, то вже якось темнувато щось знімати, або є світло, і я тоді щось намагаюся зробити по <laughs> домашні якісь справи. Ну, але що, виходимо з того, що маємо, і намагаємося робити те, що хочемо, і те, що можемо, принаймні. Так от, у червні місяці нам випадало завдання у шкарпетковому календарі 2024 в'язати шкарпетки з перевернутими петлями. Не перевернутими, схрещеними. Я їх знову називаю перевернутими. Ну, вони для мене як перевернуті. Ось що у мене вийшло, дівчата. Я буквально щойно сьогодні зранку дов'язала, випрала і висушила. Я на блокаторі показую, як так і потрібно, розумієте? Накупила блокаторів, тепер буду вам ними маячити. Так що це у мене розмір 38-39. В'язала подрузі на подарунок. У подруги буде подарунок, буде день народження у вересні місяці, тому я готуюся, завчасно готуюся, тому що, як завжди, у нас щось у нас не виходить. Так? Мені захотілося зробити їй такий приємний подаруночок. Колір той, що я люблю. Чому я взяла цей колір? Тому що не люблю схрещених <laughs> петель. Щоб одне одне трішки, знаєте, так перехрестило, скажімо так. Тому що не люблю схрещених петель. І ось такі шкарпеточки у мене вийшли. Я в'язала на 60 петлях, на спицях номер 2,5. Зараз хвилиночку візьму ці спиці, покажу.
Так, це ось такі спиці дерев'яні, малесенькі. Що я вам хочу сказати? Мені ними не дуже зручно в'язати. Я взагалі відвикла від в'язання на 5 спицях. Я дуже довго в'язала ці шкарпетки по часу, тому що, перше, це схрещені петлі, друге, ось ці спиці. Ну, мені по цих спицях пряжа так швидко не їздить, як по металевих. Потім, ще, знаєте, от вони такі тонесенькі, що я весь час їх боюся зламати. Я не знаю чому, але ну, малесенькі, тонесенькі, вони зручні. Я не скажу, що ними погано в'язати. Ними мені зручно в'язати. Але ось цей страх поламати оцю спицю, чомусь він мене зупиняв розігнатися, швидше в'язати. І, ну, принаймні, дов'язала я ними, я не міняла вже ніяких спиць, так ними і в'язала. Ось такий прикольний візеруночок. П'яточка стронг. Набирала 60 петель, і я думаю, що цього буде достатньо. Вони начебто тягнуться так непогано. І на блокатор, в принципі, налізли добре, навіть там, знаєте, є ще місце, тому я думаю, що буде нормально. Ось такі вийшли шкарпеточки. Дякуючи Любі з Інстаграм, де ми в'яжемо ці шкарпетки, так, то у мене з'являються шкарпетки майже щомісяця. У червні я трішки не встигла, вже ось дов'язала сьогодні. Нам уже видали завдання на липень. І це завдання, дівчатка, досить цікаве. Зв'язати яскраві шкарпетки, літні яскраві шкарпетки. Я почала дивитися свої залишки, так як я люблю в'язати з залишків. І з яскравого, ви знаєте, в мене майже нічого такого немає. Але завдання є завдання. Я пошукала зранку, ось що я знайшла тільки в себе. Трішки відкладу ці шкарпетки. От. Пошукала я, і ось що я знайшла. Подивилася я, в принципі, вони так нормально начебто міксуються, можна зміксувати, але щось мені, знаєте, так от, ну не знаю, ходило-муляло мене це питання, тому що я навіть не знаю, куди їх, що з них зв'язати, не бачу я поки що. Але коли я прийшла додому, мені потрібно підготуватися до завтрашньої подорожі. Я вирішила зібратися в подорож, підняла трішки свою пряжу.
щоб надихнутися і взяти з собою якийсь моточок в дорогу, тому що дорога має бути 3 години в одну сторону. Назад я навряд чи буду в'язати, бо повертатимуся вночі, а от завтра зранку, я думаю, це буде ідеальним варіантом, щоб в потязі насолодитися подорожжю. Думаю, треба якийсь взяти все-таки моточок, щоб не бовтатися з ось цими залишками. Це таке, знаєте, домашній процес, можна там взяти, щось пов'язати або хоча б десь недалеко, а ось ці кінчики ховати потім, думаю, ні. Знайду я якийсь яскравий моточок серед своїх запасиків, що у мене є. Тому я ось цю ідею відкладаю, але я не відкладаю її надовго. Я думаю, що я незабаром щось розпочну з цього в'язати, тому що потрібно вив'язувати залишки, щоб менше було залишків. І я, дівчатка, передивилася всі свої залишки, і мені літо яскраве попалися на очі ось оця пряжа. Це на Кобохо, і тут таке красиве картинка, як ви бачите, красива така. Тут пальми, тут море, пісок. Ну, одним словом, мрія кожного з нас наразі, так? І ось це таке морські хвилі цього теплого літа із зелененьким. Я думаю, тут ще щось таке буде якесь і таке піщаного трішки якби кольору, чи що це за якийсь такий відтіночок цікавий. Я думаю, що ось ця блакить морська голубінь, вона мене надихне на створення ось таких яскравих літніх шкарпеток. Тому буду розпочинати липневі шкарпетки з цієї пряжі. В принципі, я в'язала колись із Нако Бохо, в'язала я шкарпетки, і вони доволі непогано носяться у чоловіка, вони є. Так що будемо в'язати, вже, звісно, буду показувати, що у мене з цього вийде. Так що ось такі у мене справи мої в'язальні. Як ви бачили в... Хоча, мабуть, ні, ви ще не бачили. Я вставлю вже в кінці шматочки відео, як я в'язала ось ці шкарпеточки. Це такий невеличкий шматочок. Ми вчора з донькою, я приїхала раніше додому, тому що відпустили з роботи, вимкнули світло о 12 годині і повинні були ввімкнути в 4. Ми працюємо до 16:30 і 4 години чекати, поки вимкнеться світло, ну, немає ніякого сенсу.
Так що нас відпустили додому, і сьогодні п'ятниця, ми повинні були йти. І так як я вчора приїхала раніше, ми вирішили з донькою з'їздити велосипедами на річку. У нас неподалік нас є дві річки. Я не дуже великий поціновувач відпочинку на річці, чесно кажу. Тому що я не люблю ось ці галас, шум, мені подобається десь відпочивати десь подалі. Щоб це було тихенько, щоб менше кричали, оці палили, палять, дим іде. Ну, одним словом, ну, наші люди ще до цього не звикли. Тим більше це не такий організований пляж, може на організованих там, знаєте, трішки якось і люди десь відходять в сторону, хоча навряд чи. Так що, а мені хочеться відпочинку. Я відпочинок люблю тихий, спокійний, щоб мені ніхто не заважав, щоб мені було комфортно. А комфортно мені в тиші. Тому, ну, прийшлося посидіти, тому що вдома світло все одно не було. І ми так з донькою провели трішки свій вечір, <laughs> посиділи, подивилися. І я, звісно, пов'язала. Пов'язала я непогано, тому що я сьогодні тільки закрила уже ось цей залишок шкарпеточки. Так що такі у мене були справи. Тому, кому цікаво, переходьте, дивіться, звичайно, як я в'язала. І трішки покажу нашої річечки. Тому дякую, що були зі мною. Вибачайте, що відео таке коротеньке, тому що, ну, немає що показати, чесно кажучи. У мене ще є два процеси, навіть три їх у мене, чотири їх у мене, дівчатка, лежить. Але то буде вже в іншому відео, будуть звітні відео по моїх спільниках, в яких я ще беру участь. І на цьому, мабуть, все. Всього вам найкращого. Дякую, що були зі мною. Кому цікавий наш відпочинок, залишайтеся. Пока-пока. Чекатиму на вас в коментарях. Мені дуже приємно вас читати.
Ой, вилазимо з цих кущів. На велосипедах приїхали на річку. Тобто ми вже їдемо. І зараз вам трішки зніму краси. Краса. Вирішили спеку перечекати біля річки. Я взяла в'язанечко, в'язала. Так гарно. Людей, звичайно, дуже багато. Просто багато. Ось якось так.